Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і з вами рубрика «Психологія відносин». І говорячи про психологію відносин, неможливо не затронути тему співзалежних стосунків. І сьогодні ми саме їх і розглянемо, а також в цілому невротичні сценарії відносин. <clears throat> Взагалі співзалежні стосунки можуть виникати з будь-якою людиною, і визначення звучить так. Співзалежність – це фіксація людини на іншій людині, тобто вона існує в іншій людині. І співзалежні можуть бути як і з дітьми стосунки, як і з чоловіком, дівчиною, дружиною, неважливо, так само, як і з подругою, другом та навіть колегами і взагалі з будь-якою людиною. Але, як правило, співзалежні стосунки більше стосуються сімейних пар або тих пар, які перебувають в тих чи інших стосунках, любовних стосунках. Звідки взагалі взялися оці співзалежні стосунки? Звичайно, все це родом з дитинства. І тут ніяка провина батьків бути не може, адже їх так вчили. А вчили їх так наші бабусі, дідусі. А чому вони їх так вчили? Тому що в ті часи, коли була війна, був голод, людям необхідна була мета для виживання, мета, ціль, якесь натхнення, щоб вставати вранці, робити якусь рутинну роботу, виховувати дітей, робити те, що від них залежить. І без цієї цілі, без цієї мети людина би просто знищила б сама себе, вона б не змогла нічого діяти, вона б не змогла нікуди рухатися. І тоді склалася така установка, що якщо два партнера об'єдналися в шлюбі, значить вони повністю мають бути як одне ціле, так, скільки ми таке чули, що муж і жена там одна сатана, що вони <clears throat> стають таким нероздільним. І це не просто слова, нам це показували всією поведінкою, коли один із партнерів завжди чимось жертвує, розчиняється в іншому. Так, коли жінки чекали чоловіків з війни, в чому вони знаходили натхнення, як вони мотивували себе до життя? Це діти, вони повністю в них розтворялися. І надалі у них і склалася така модель поведінки, що діти – це сенс життя, діти – це квіти життя, так? Дітям все саме краще. Скільки разів ми таке чули від наших батьків? Ми це чули від батьків, тому що саме таку модель поведінку передали їм їхні батьки. І це було нормально на той час. Адже це в той чи інший момент допомогло людині пристосуватися до життя та вижити в цілому.
І навіть зараз, хіба ви не чули від своїх навіть батьків, а від бабусів, дідусів, ті, хто близько 50 років, ви точно чули, що як можна жити без дітей, як можна жити без чоловіка, та коли ти вже знайдеш собі мужа, коли ти знайдеш собі дружину, та як же ж ти один, та це неможливо. І у них дійсно складається бачення, що ви зараз не існуєте, ви просто от, не знаю, пушинка літаєте, отак от, ні до чого гравітація вас не несе. І взагалі, як ви можете так жити, так? Скільки разів ми таке чуємо. Але суть в тому, що вони дійсно в це вірять, і це дійсно працювало і працює для них. Адже якщо людина вже в свої 50-60 років зрозуміє, що є щось більше, ніж жарити котлети та підтирати дітей, це може їх зруйнувати, так? Вони усвідомлять, що виявляється, щось є більше цього. І не говориться про те, що бути в шлюбі та виховувати дітей – це щось погане. Ні, звичайно. Це все має місце бути, якщо людина дійсно бажає це мати, і вона усвідомлює, що вона не втратить себе у стосунках з чоловіком чи дружиною у шлюбі, чи у стосунках з дітьми. І так як ця модель була така жорстко, вона була жорстко встановлена, передавалася нам як за чисту монету, в сучасному світі люди не розуміють, що перебуваючи в співзалежних стосунках, вони лише шкодять самому собі. Адже із-за швидкості життя зараз, як правило, один із партнерів або обоє якось самореалізуються. Вони знаходять роботу, по якій кожного року просуваються по кар'єрним сходам з неймовірною швидкістю. Вони досягають якихось вершин, можуть мати більше. Так? У нас є можливість спостерігати, що як люди можуть жити, що вони можуть мати та бачити. І психологічно здорова людина задається питанням, чому в одних так, а в мене так, чому хтось має подібне, а я не маю, чому я хочу відчувати одне, а відчуваю інше і так далі. Тобто співзалежні стосунки зараз дуже шкодять людині, адже вона втрачає сама себе. В принципі, у психології, в гештальт-терапії, в такому направленні психології і розповідається, пояснюється і надихає людей на те, щоб знати своє я, усвідомлювати своє я. Так от в співзалежних стосунках я розчиняється в партнерові. Як ми вже постановили, співзалежність – це відносини з фіксацією на іншій людині. І в дорослому віці людина, яка має психологічну залежність, вона має щось недозавершене у своєму психологічному стані, в своїй психологічній розвинутості, вона шукає собі таку саму людину, яка має якісь свої незакінченості, і вони встановлюють відносини один з одним, і тільки за допомогою один одного вони можуть відчувати оцю психологічну наповненість, вони можуть почувати себе цілісним і навіть незалежним. І так як один без одного вони не вміють почувати себе цілісним, вони не вміють почувати себе наповненим, вони і тримаються один одного як приклеєні. Іншими словами, людина знаходить в іншій людині те, що не має в собі, а хоче мати, і тримається цієї людини як приклеєна, тому що тільки так вона відчуває себе повною, наповненою. І так само інший партнер бачить в цій людині щось своє, що він не має, що йому не вистачає в собі, і він тягнеться до цієї людини. Але, як правило, в співзалежних стосунках існує залежний коханий та уникаючий залежний. Далі поговоримо про це детальніше. І які є причини співзалежних відносин? Взагалі це може бути особистий досвід, тобто людина на своєму досвіду дізналася, що вона по-іншому не може, або досвід прабатьків. Звичайно, це досвід наших батьків, бабусів, дідусів, і це може також включати якусь психосоматичну, психологічну травму з дитинства. Також жертви установки прабатьків. Як би це дивно не звучало, завжди, мені здається, я все впираю в жертву. Адже нездатність самостійно себе наповнити, розуміти, що мені не вистачає і як я можу це розвинути, і впадати в розпач, мені цього не вистачає, я так не можу. Це ж також все жертвова позиція. І оця жертва, вона шукає там, де може наповнитися. Тобто жертвові установки також тут нічого нового. І як би дивно не звучало, третьою ознакою, третьою причиною співзалежних відносин це може бути приклад з романтичних фільмів, книг, навіть музики. Так, згадаємо такий твір, як Ромео і Джульєтта, да? Це наша класика. В школі ми проходимо, це в нашу дитячу психіку закладається як даність. Коли двоє партнерів, ну, дві людини себе настільки люблять, що вони не вижили один без одного, зробили все, щоб знищити себе. Ну, я не буду спойлерити, раптом хтось ще не читав. Так само ця музика, де вона співає «О, я не можу без тебе, ой, ой, йо-майо, прийди, дихни на мене, щоб я могла вижити сьогодні» і так далі. Вся ця музика, вона звучить красиво, щоб серце там розірвалося. Це саме те завжди, що попадає в точку, тому що якраз воно попадає в дитячі оці травми, установки. Але насправді ми навіть і не зауважуємо, що це також нам складає бачення, які відносини повинні бути. І так, як я вже сказала, у співзалежних стосунках існує дві стратегії поведінки залежної людини. І зараз я розповім вам про стратегію залежного коханого, а потім про уникаючого коханого, ну, той, хто уникає залежність. Так от, стратегія уникаючого залежного виглядає наступним чином. Людина витрачає колосальну кількість енергії, часу, різноманітних ресурсів на думки про того, на кого направлена ця залежність, тобто про свого партнера. Людина витрачає колосальну кількість своїх джерел, ресурсів, слів, емоцій, дій на партнера. Думки про коханого в негативному руслі визивають відразу біль, страх, тривогу, агресію. Як правило, співзалежна людина не може відпустити свого чоловіка на рибалку навіть на день, а якщо питання звучить про добу, то в неї зразу апатія, відразу апатія до життя, тому що ну як це ж я без тебе цілу добу? І вона може його відпустити, але далі почнеться: ні, ну ти їдь, чим я себе займу, я не знаю. Що я буду робити весь цей час, я собі просто не уявляю. Знову ж таки, жертвена позиція. <clears throat> Така модель поведінки пов'язана, звичайно, з психологічними травмами з дитинства, можливо, при вияві інтимної близькості батьків. Так, як би це сумно не звучало. <laughs> Мені здається, я не зустрічала людину свого віка, яка ніколи <laughs> не була присутня при прояві інтимної близькості своїх батьків. І кожному це нанесло свій шок. Тут я впевнена. Але хтось із цим зміг справитися, а хтось переніс це в співзалежні стосунки. Як це працює детально, я зараз не буду пояснювати, це так просто для інформації. <clears throat> Також любов співзалежної людини, вона дуже умовна, тому що там дуже багато <clears throat> вимог до людини, а вимоги – це та сама агресія. Зазвичай людина, яка залежна, іменно кохана в цих співзалежних стосунках, вона дуже багато очікує від свого партнера. І це може звучати наступним чином. Вона бажає, щоб партнер зробив її щасливим. Хоча вона сама безпосередньо не знає, що може зробити її щасливим, але всякими силами требувати це від свого партнера, як у казці. Іди туди, не знаю куди, принеси мені те, не знаю що. Так ось, коли людина, вона не знає, що вона хоче, вона не знає, як себе зробити щасливим, вона не знає, як себе задовольнити, як себе зарадити, як собі зарадити у важких становищах, вона завжди буде требувати це від своєї близької людини. І у дорослому віці це, як правило, чоловік або дружина. І взагалі, насправді, така модель поведінки більш своєрідна жінкам.
Але не так, щоб, знаєте, там 90%, скоріше 65-70% це своєрідно жінкам. Адже чоловіки також бувають в співзалежних стосунках. Це схоже на те, коли вони не дозволяють одягнути якусь спідницю, контролюють, що вона вдягне, що вона скаже, куди вона сходить. І необхіден відеозвіт про те, де вона перебувала, він буде під час зустрічі з подругами, а ну покажи мені, сфоткай їх, щоб я прямо зараз подивився, чи точно там немає якихось хлопців. Тобто чоловікам така модель поведінки також своєрідна, але в своєму житті я більше стикалася, що так поводять себе жінки. <clears throat> Ну, це також знову для інформації. Який вам навести приклад, щоб ви краще зрозуміли, що таке співзалежні стосунки? Я от майже впевнена, що кожен із вас мав таку подругу чи друга, неважливо, я говорю зараз про подругу як приклад, з якої ви проводили максимальну кількість часу. Вам так було чудово разом, у вас були якісь свої ритуали, ви там, не знаю, вранці бігали, після обіду пили каву, ви розмовляли по телефоні, у вас були якісь свої чатики, можливо, якісь там, не знаю, відеотрансляції проводили. Ну, це так, умовний приклад. І з'являється у цієї подруги чоловік, з'являється хлопець. І все, вона пропала. Її не існує ні для кого. Вона повністю в цих стосунках, вона в них розчинилася, а ви сидите такі і думаєте: Господи, та скільки ти його знаєш? Там, ну, тиждень, ну, пару днів, ну, два. Не хіба все, я там для тебе нічого не значу, ти тут більше не про те, що вона на подругу забила, а те, як вона розчинилася в новій людині у своєму житті. І, в принципі, тут також є така тонка границя між цукерно-квітковим періодом та співзалежними стосунками, так, на початковій стадії. Їх дуже важко діагностувати, тому що це природньо, коли партнери починають зустрічатися, вони повністю розтворюються в один одному, і це нормально, щоб вони могли пізнати, показати себе, зрозуміти, кому що подобається, усвідомити, чи точно це та людина, де дуже багато інтимності, дуже багато приємних слів, дуже багато компліментів, і це все чудово. Але якщо подруга пропала на 2 тижні і більше, і пропала, я маю на увазі, ну дійсно до неї не дозвонишся, не допишешся, її ніколи не витягнеш гуляти, хоча ви дійсно знаєте, коли у неї би міг би бути час. Навіть коли там її партнер на роботі, вона стоїть весь день йому котлети жарить, щоб зробити йому приємно, і це вже нездорова історія, то да, ця людина схильна до співзалежних стосунків і, скоріше за все, вона зараз в них і перебуває. І я думаю, ви здогадалися, яка ж стратегія уникаючого залежного. Він також притягується у ці співзалежні стосунки із-за дитячих психологічних травм та страху до інтимності.
Він бачить в цих стосунках щось знайоме. І навіть якщо йому дуже щось не подобається у своєму партнеру, він все одно туди притягнеться, тому що там зручно, комфортно, там зрозуміло, і він знає, як поводитися в подібній моделі поведінці. І, звичайно, уникаючий залежний боїться того, що партнер, який є залежний, посягає на його волю, намагається розчинити себе в ньому. Тому він більше проводить часу на роботі, там десь якісь на прогулянках з друзями, він вічно десь затримується, аби хоч якось тримати на дистанційному рівні ці відносини. Як правило, уникаючого залежного дуже лякає швидкість розгорнення подій. Що вони не встигли познайомитися, вона вже зубну щітку поставила у його ванні і так далі. Але все одно розлучитися з нею він не може, тому що все одно щось так от тягне до неї. Він не може сказати, що ні, ти мені не підходиш, що ти за 2 тижні вже приїхала до мене, ну, умовно. Його щось тягне в ті стосунки, тому що пари як магніт притягують один одного. До речі, це може бути одним із пояснень, чому чоловіки, коли знаходять коханок, тобто чоловіка щось дратує у своїй дружині, яку він вибрав для життя, він вибирає собі коханку, задовольняє там інші потреби, що не задовольняє дружина, але залишається і з дружиною, і з коханкою, тому що він не може не кинути ні ту, ні іншу, адже і та, і інша задовольняє його якісь психологічні травми, заповнює цей дефіцит. І, як правило, щиро в його голові навіть не виникають думки про те, щоб з кимось розлучитися. Так, він може казати коханки кожного дня, що от уже з дружиною розлучуємося. А дружина і близько може не здогадуватися, що з'явилася коханка у чоловіка. Хоча насправді вона не хоче здогадуватися, адже боїться страха покинутості. І вона навіть несвідомо може не замітити там інший запах, волосся чуже, помаду на лобі чужу. Ну, це я утрирую, звичайно, але дійсно вона несвідомо відштовхує всі докази, навіть якщо вони ось лежать перед очима. Тому що вона дуже боїться бути покинутою. Як правило, ця людина може бути, ну, дівчина, да, вона може бути достатньо гарна, достатньо молода, здорова, розвинена тим чи іншим чином. І стороннім може здаватися, що Та ти знайдеш собі когось, вони постійно будуть повторювати, та на що ти терпиш, ти знайдеш собі чоловіка для життя. А її це лякає? Ні, як це? Я вже прив'язалася, тут мені знайомо, зручно. І так, уявіть залежного коханого та уникаючого залежного в співзалежних стосунках, вони наче лижуть рани один одному, нализали, нализали, розійшлися, і тут ці рани знову висохли, їм знову притягуються, вони знову притягуються один до одного, тому що по-іншому вони не вміють, по-іншому вони не знають. І як би хтось із них не дивився по сторонам, так, і коханки, коханці, там, я не знаю, хто там, або навіть їх відсутність, вони все одно притягнуться один до одного. Вихід, звичайно, з таких ситуацій є, а для цього необхідно спочатку усвідомити, що є та чи інша проблема, і мати бажання з нею боротися, ну це вже питання інших відео. І так, також люди, які перебувають у співзалежних стосунках, оці два партнера, вони можуть відчувати неприязнь до незалежних. <clears throat> Про подруг, які там незаміжні, там розвивають свою якусь кар'єру, якісь бізнесмени. Вони можуть казати, боже, як можна так жити, вона мені зовсім не подобається, ти з цією подругою не спілкуйся. І так само з її в сторону його друзів. Друзі, які холості і змінюють жінок, ну, дівок там кожного тижня, просто виявляють в неї не просто агресію, а страх, тривогу. І вона наче всіма силами намагається зробити так, щоб він більше з ним не спілкувався. Звичайно, в житті дуже безліч різноманітних варіацій розгорнення подій в співзалежних стосунках. Я просто розповідаю в основному, яка суть. Звичайно, якщо ви мене зараз почули, але ви виявили, що ні, от іменно цієї деталі в нас немає, значить і співзалежні стосунки це не про нас, то це не факт, тому що це лише приклади. І наступний приклад, який я вам розповім, також впевнена, ви мали таку подругу, от, дійсно, а то і самі були в такій позиції, коли за вами, коли у вас чи вашу подругу влюбився якийсь хлопець, і ви розумієте, що по всім параметрам він ідеальний, наприклад, у нього чудова фігура, він бізнесмен, він там квіти дарує, з батьками спілкується чудово, в нього немає ніяких явних психологічних зворушень. І, як правило, подруги говорять, та він ідеальний, та він прекрасно тобі підходить. І вона це, в принципі, розуміє, але що вона скаже? Ти знаєш, немає іскорки між нами. От щось да не ціпляє, от щось да відштовхує мене саме в ньому.
Немає бабочок в животі. Так от, коли людина бачить, що вона має ідеального партнера, ось зараз, він ідеальний, але розуміє, що немає бабочок в животі, то це основна базова ознака того, що ви схильні до співзалежних відносин. Тому що бабочки в животі викликає та людина, яка змушує страждати, яка зализує ваші рани, де ви зможете зализати рани його, де вам необхідно наповнитися, взяти кусочок з другої людини, щоб скласти себе в цілому. І <clears throat> так як я казала, що цей приклад ви точно зустрічали у своїх подруг, знайомих, чи навіть самі перебували у віці там, 18, 17, 19 років, то це і є ознака співзалежних стосунків. І раз я вже заговорила про ознаки співзалежних відносин, я назву наступні основні ознаки співзалежних відносин. Я ж кажу, тут немає правильного, неправильного, когось чіткого списку, по якому необхідно йти, щоб зрозуміти, чи ви схильні до співзалежних стосунків, але вони звучать наступним чином. Ви маєте об'єктивні докази того, що ці стосунки, неважливо з ким, да? Основна суть, що це з партнером, але це може бути і з дітьми навіть. Ну, і з дітьми, і з подругами, і з друзями, так, просто хто, що до чого відноситься. І так, ви маєте купу об'єктивних доказів, які вам тут в свідомому ви розумієте, що ці відносини вам шкодять, вони вас занепокоюють, вони вас агресують, що ці відносини вам неприємні, але ви все одно вибираєте залишатися у співзалежній моделі відносин. Далі ви знаходите виправдання будь-яким діям партнера і перекладаєте відповідальність на сторонніх осіб. Це не він винний, це коханка, та це його мама така, та це свекруха теща, та це сусід там щось нам вставив в палки в колеса. Тобто ви бачите похибки у всьому, але тільки не в своєму партнері і, звичайно, не в собі. Далі, коли ви лише подумаєте про те, щоб щось змінити, покинути партнера, да, ми говоримо про це, ви відчуваєте жорстокий страх. І він накриває з такою силою, що ви цепляєтеся за ці відносини ще міцніше. Далі, якщо ви хоч вже почали якісь перші кроки, да, можливо, ви почали розмову, чи щось в цьому духові, чи прийняли рішення, вас охоплює страх, смуток, така безпорадність, роздратування, що ви вибираєте повернути ці відносини, повернутися в цю модель поведінки і зробити все, як було, як можна скоріше. І якщо ви все-таки розірвали ці відносини, перебуваєте зараз на відстані з співзалежним партнером, вам так сумно, вам так нещасливо, ви настільки відчуваєте себе пустою, вам так недобре, що ви вибираєте повернути цього партнера і зробити як можна скоріше, щоб все було як було. Оці ознаки, що я перерахувала вище, і є ті самі, про які я говорила на початку цього відео для самодіагностики. Я буду повторювати, здається, я кажу це не так часто, як хотілося б, що мої відео несуть інформативний характер. Я ділюся з вами зі своїми інсайтами, те, що вивчила нове та дізналася. Що робити з цією інформацією, вирішувати вам. Але точно можу сказати, що якщо ви хочете змін, то почніть з себе. Якщо ви не знаєте, як це зробити, зверніться до фахівців, сертифікованих фахівців, не просто до люди з вулиці. Ніяких претензій до люди. І також я проговорю вам причини співзалежних стосунків. Співзалежні стосунки можуть виникати із-за встановлення такого бачення, такого упередження людини, коли її в дитинстві установили, що вона в дитинстві зрозуміла, що батьки мають дати їй все, що батьки зобов'язані їй дати квартиру, там, знайти чоловіка, всім забезпечити. Скоріше, це нездорова позиція, коли людина вже в дорослому віці розуміє, що в мене нічого немає, тому що мені батьки не купили. Але от у людини може скластися така позиція і проявлятися тим чи іншим чином. Також установки батьків, як я вже казала, і є приклад з терапії, з яким мною поділилися, і я хочу поділитися з ним вами, коли дівчина росла в дуже бідній сім'ї, і не вистачало грошей не те, щоб на якісь атракціони чи дорогі іграшки, не вистачало навіть на цукерки. А дитина продовжувала просити, адже вона не розуміє, що немає грошей, ці поняття не знайомі. А мама їй завжди відповідала: ось виростеш, і чоловік купить тобі цукерки, ось виростеш, і чоловік купить тобі ролики, ось виростеш, і чоловік купить тобі нове плаття, нову сукню. І вона постійно це повторювала їй, і це заклалося в її пам'яті просто як даність, що їй винний чоловік. Звичайно, вже в дорослому віці вона требувала від свого чоловіка занадто багато. Вона покладала на нього всі потреби свого життя, і це вже нездорова позиція. Я не проти того, що чоловіки мають Ну, що чоловіки, коли погоджуються взяти дружину, вони все одно тим чи іншим чином несуть за неї фінансову відповідальність. Але вона бачила у своєму чоловікові, наче батька, який хочу на, хочу на. І вона повторювала подібну модель поведінки з першим чоловіком, який не витримав і ушов. Так само вона робила з другим і третім, і тільки потім вона вирішила звернутися до психолога, який після декількох сесій вияснили, в чому причина, звідки йде психологічна, дитяча травма, не проробили цей сценарій, і вже далі вона змогла без цих установок рухатись по своєму житті. Це вам на запитання, чи необхіден мені психолог, чи ні. Також люди, які потрапляють в співзалежні стосунки, вони не готові до незалежності, до дорослішання, вони не схильні до дорослішання. Адже не дивно, так, ви впевнено зі мною погодитеся, що легше бути залежним, ніж незалежним. Адже в незалежності дуже багато відповідальності за самого себе, за своє життя, за свої дії і вчинки. Їх ні на кого не перекладеш. І чим скоріше людина зрозуміє, що вона робить те, що з нею відбувається, що вона відповідальна за себе, не чоловік, не мама, не батько, не діти, не держава, не економіка, ніщо, крім неї самої, то чим скоріше вона це зрозуміє, тим скоріше вона стане на вірний екологічний шлях свого життя. А я дякую вам за перегляд цього відео. Дивіться моє наступне відео, де я буду розповідати про контрзалежність та трикутник Карпмана. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам це відео сподобалося, пишіть коментарі і давайте разом розвивати український YouTube, а також бережіть в собі себе.